У нас тема старост, то я хочу дуже коротко підняти кілька питань, на мій погляд, які важливі саме для старост. Хоча ще й інші проблемні питання, які я так само розумію, були б дуже сьогодні актуальні. Отже, якщо ми говоримо про спосіб призначення чи обрання старости, то, безумовно, я вважаю, що це є виборча посада і старосту треба обирати. Не тільки тому, що це є особа, яка представляє інтереси громади, а ще й тільки тому, що ця особа в майбутньому дійсно буде дуже суттєвим помічником і опорою для будь-якого голови об'єднаної територіальної громади по формуванню дохідної частини бюджету, а ніхто інший, як староста, як людина авторитетна, а цей авторитет проявляється виключно на виборах, вона може чітко і переконати підприємців, і переконати інших людей, які працюють на території того чи іншого населеного пункту, в тому, щоб і виводити з тіні зарплату, в тому сенсі, щоб збільшувати надходження до об'єднаної територіальної громади. Тому це має бути абсолютно авторитетна людина, яка здатна не тільки фахово і відповідально і відповідно до інтересів громади ухвалювати рішення, а ще й такі, скажімо, не дуже популярні речі, як переконання щодо сплати податків до об'єднаної територіальної громади, також мати авторитет для того, щоб переконати всіх мешканців і підприємців це робити. Друге, я вважаю, що законодавство запізнюється, і наш борг сьогодні перед усіма об'єднаними територіальними громадами внести зміни до закону про службу в органах місцевого самоврядування з тим, щоб чітко зафіксувати, що староста – це є одна із тих 7 категорій службовців. І мало того, ця особа, ця важлива така посадова особа повинна мати певний ранг присвоєний. На мій погляд, це має бути не менше 4-го рангу служби в органах місцевого самоврядування. Я думаю, що якщо це питання буде дискусійне, то ми з колегами народними депутатами зможемо його обговорити. Але це обов'язково треба зробити для того, щоб ми питання, пов'язане з оплатою старост і відповідного статусу і рангу службовців органу місцевого самоврядування, врегулювали законодавчо. Третє. Я зараз хочу звернутися до В'ячеслава Андроновича. Це питання, яке досить довго вже дискутується, це питання постанови Кабінету міністрів 268. І ми знаємо чудово, що сьогодні існує кілька додатків, якими регулюються посадові оклади структури різних об'єднаних територіальних громад, чи то є сільська рада, чи то є селищна рада, чи то, фактично міська рада.
І хочу сказати, що якщо ви звернете увагу на позицію старости у цих додатках, то ви здивуєтесь, тому що у двох окремих додатках, в одному випадку, якщо це мова йде про сільську громаду, то посада старости і оклад старости – це 1000 максимально, це 1150 гривень. А коли ви подивитесь на посаду старости в додаток, який стосується міських об'єднаних територіальних громад, це 2054 гривні. Але хочу звернути вашу увагу, що староста – це особа, яка є представником сільської громади, як правило, незважаючи на те, чи це є об'єднана територіальна громада міська, чи це є об'єднана територіальна громада сільська. Тому виникає питання, чому на рівні уряду ми сьогодні маємо в додатку, в двох різних додатках такі різні позиції стосовно старости? Адже староста, очевидно, мав би бути тільки пропорційно віднесена його зарплата кількості мешканців того сільського населеного пункту, інтереси якого він представляє, а не відповідно до того, чи це є міська об'єднана територіальна громада, чи це є фактично центром об'єднаної територіальної громади є село чи селище. Тому я дуже вас прошу, В'ячеслав Андронович, якнайшвидше внести. Тут ще присутній
У нас є присутні, шановний Юрій Богданович, хвилиночку.
Так.
Є,
Я дякую. Тут є присутній Мінсоцполітики.
да, я хочу зараз, Юрій Богданович, хвилиночку, я на цьому. Є у нас заступник міністра соціальної політики, я обов'язково також йому, не дивлячись, обов'язково надам слово з цього питання.
Дякую.
Да, будь ласка.
Виходячи з цього, ми тоді звертаємося до Мінсоцполітики і просимо, щоб міністерство активно включилось, і коли ми говоримо про старост, щоб тут був прийнятий виважене єдине рішення. І якщо ми маємо вже в одному з додатків 2054 гривні, будь ласка, давайте зробимо 2054 гривні по відношенню до всіх старост, незалежно від того, центром громади є село чи місто. І знову ж таки, з точки зору пропозиції, я прошу, щоб ту ідею, яку Мінсоцполітики, я знаю, вносило на розгляд уряду, щоб взагалі до структури об'єднаної територіальної громади було прийнято окремий додаток, не такий, що десь ми говоримо про села, десь ми говоримо про міста, а окремий додаток, щоб в цій структурі всі посадові оклади з працівників об'єднаної територіальної громади, вони виключно були в окремому додатку, і ця залежність від розміру цієї посади залежала тільки виключно від кількості населення цієї об'єднаної територіальної громади. Адже ми чудово розуміємо, що якщо громада маленька, то відповідно і посади можливо бути інші, і навантаження менше. Коли громада велика, то відповідно і навантаження все інше зовсім інше. Тому я дуже прошу, щоб ця так само пропозиція представника Мінсоцполітики в уряді була підтримана.
І, користуючись нагодою, хочу так само звернутися до всіх наших голів об'єднаної територіальної громади з тим, щоб той рух, який у нас був по законопроектах 3510, 3510-1, який зараз трансформувався в 4355, там є в експертів зауваження, безумовно, і дуже багато поправок до другого читання. І я вважаю, що нам треба разом сісти, щоб не заговорити цей процес, і з експертами познімати ті всі слушні зауваження, які в тому числі існують, але цей процес не гальмувати, рухати, з тим, щоб ми з одного боку мали і порядок в земельних питаннях стосовно розпорядження землями в межах об'єднаної територіальної громади, які мають бути передані до комунальної власності, а з іншого боку, щоб і на рівні об'єднаної територіальної громади було чітко зрозуміло, як ці землі мають використовуватись відповідно до тих документів містобудівних, які повинні бути так само прийняті своєчасно і затверджені. Тому прошу так само тут підтримки голів об'єднаних територіальних громад, щоб цей поступ на цьому шляху у нас продовжувався. Дуже вам дякую за увагу. Дякую.